Ой, друзі, знаєте, є у мене таке відчуття, що чудова гра під назвою Prison Escape Simulator, де ми зараз з вами опинилися, скоро може для нас з вами закінчитися. І це, можливо, якась одна з останніх серій. І тому я на ній вас вітаю. З вами пан Роман, слава Україні. Але не думайте, що все буде так просто. Як тільки ми закінчимо оцю гру, яку ми зараз граємо, ми почнемо грати в хардкорний режим. Я думаю, там нас очікує також щось цікаве. Ну, а зараз вас, друзі, лайкосик, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що пана Романа можна підтримати на різних сервісах. Всі посилання є в описі. Там і Монобанка, і Конверт Приват24, і Donatello, і Patreon. Також ще й спонсорство на Ютубі є. Але спочатку ви підтримуєте ЗСУ, а потім вже, якщо маєте бажання і змогу, підтримуєте пана Романа. Також не забувайте про підписку на мої соцмережі. Всі посилання також є в описі. Дуже раджу Інстаграм і Телеграм до підписки. А ми погнали! Так, оце, мабуть, моє. Полетіли. Гра може зависнути. Та ладно, зараз розберемося. Ми там вже капець як прокачалися. У нас ось купа всього є на продаж. Давайте ми зараз будемо що, кликати охоронця? Дядя, іди сюди, я тобі хочу дещо тут попродавати. 143, нормально, давай. За 147. Чудово, давай. Давай сюди. Добре, побач, побач, давай, давай, давай. Все, вали звідси. Вали звідси. Так, у тебе нічого нема. У тебе що, 420, у тебе що? Нічого, у тебе що? 1050. Стоп, лопата совок, а хіба у мене не було лопати совка? Зачекай, мені треба купити цих. Зачекай, зачекай. А хіба у мене не Не поняв зараз. У мене точно прогрес зберігся? Так, ну начебто зберігся прогрес, так. Але я от щось, блін, не дуже то пам'ятаю, де ми там були. Ладно, копаємо, поки до обіду ще час є, але не дуже багато часу. Давай, давай, давай. Блін. Мало часу до обіду. Та. От бляха.
Ой-ой-ой! Як було тільки що небезпечно, а? Як було тільки що небезпечно. Давай, все, вали звідсіля, блін. Так, дядь, у мене для тебе є предмети. Роботу, давай, що там? Бронзова статуя. Добре, добре, добре. Блін, давай оце, давай оце. Давай на 5 баксів, зачекай. Підвищу ставку. Давай, ми минулого разу не пощастило, зараз має пощастити. Давай мені, блін, щасти! Та йох ти ж, блін, а? Твою наліво. Давай на один далі грати. Та твою маму, ну, блін. Та що таке? Давай мені сімочки. Та що таке? Дай жерти. Дякую. Знову по нулях. Зачекай, я ж можу тебе поміняти, да? Давай до 300. Та дай мені. Та ти подивися. Та то перло, то взагалі не пре. Ти подивись. Я в шоці. І що, що мені там дві вишеньки випало? Перед цим слива була. Так, давай ще. Блін. Та блін. Та блін. Та пішло воно в сраку. Нічого не купити, нічого не цей. Золотий унітаз стоїть, сумує без мене, блін. Та хай вже швидше вона йде, та охорона. Закривай мене, блін, закривай! Закрий мене повністю! Дай мені туалетного паперу. А! Та й давай, побачиш, блін, ти мене. Що по чому? 420 було, да? Та йди нахер.
Закривай і вали звідси, щоб мої очі тебе не бачили. Підіймай цю херню. А я ж світло залишав, де воно? Треба позбирати всі предмети, а то... Та... То щось дуже багато всього тут. Та дай... Монетку дай сюди. Все зібрав, начебто все. Тунелі якісь шукати ще, блін. Мило. Ну яке мило? Ну яке мило? Ну, зараз докопаю вже дай. Статуї ось. Статуї без <clears throat> О, ну слухай, тут у мене потім буде цей. Прям ніфіга собі. Доробок. Тут і статуї тобі різні такі цікаві. Знайти драбину, блін. Де... Це що вже драбина? Та ну ні! Ну це схоже, що драбина, блін. Так, ладно, пішли, а то зараз охорона, блін, мене буде вже шукати. Та закрий давай. Капець накопав тут. Та давай. Поки зібрав, блін, всі предмети, вже цей, вже і час пройшов до того, як охоронець прийде. Та що ж він так довго викладає всі мої предмети? Давай швидше! Швидше! Я ще хочу лопату купити оту, мадняву. Насянніка! Сісуріту, відкрий двері! Іди поторгуємо з тобою, дядь. Хочеш продати предмети? 149. Ну, слабо ти пропонуєш, звичайно. Ну, давай хоча б 153. Чудово.
Давай, вали звідси. Вали звідси, сказав! Дай поїсти. Угу, так, скільки тут? 1050. 1050, офігіти. Давай, дядь, закривай мене, я далі пігнав копати. Бля, прикинь, попастися і все, і капздець. Я хочу лопату купити, я не хочу кінця гри ще. Та блін, що ж в мене тут світла, то немає і нема. У мене таке враження, що то вже все, то там вже край. Та... Я не хочу ще кінця гри цієї, я не хочу. Мені подобається. Ну, не скажу, що подобається сидіти в в'язниці, але от це всяке шукати, знаходити, це цікаво. Капець, тут просто всього. Ніфіга собі. Я весь інвентар забив знову. І все, тут стіна! Тут стіна тупо! Та... Ну це вже кінець гри, це вже кінець гри. Я відчуваю кінець гри! Нормально, зараз викладу тут. Я, може, ще встигну купити лопату ту найкращу. Нафіга вона мені буде потрібна? Звичайно, якщо цей... Я вже зараз буду виходити. А, я вийшов, тому що в мене інвентар повний, да? Та ладно, пофіг. Ладно, пофіг, нормально. Дядь, іди сюди. Іди сюди, попиздимо з тобою по-братськи, оце, знаєш, по-людськи. 241, ну давай з 250 хоча б. Красавела я, красавела. Давай, побач, побач, давай, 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 вали, вали, вали звідси, вали. Давай мені пожерти. Я розумію, що енергії витратив небагато, я просто хочу ще купити оцю лопату. Оцю лопату хочу купити я. Давай. У мене просто таке враження, що я не встигну це зробити. Там тунелі вже, там все. Я не зможу це зробити, я не зможу це купити.
Прикинь, тупо розкопати все. А я, здається, все і розкопав. А, у мене енергії нема. Та ну невже це все? Давай. Та ну нафіг, я не вірю. Я не вірю, що це все. Ну що, я не можу купити собі цю лопату останню, чи що? Ні, ну я то можу її, звичайно, <laughs> купити, мені здається, але мені копати вже нема що. А можна якусь там ачівку, що зібрав всі предмети, блін, в цьому? В підземеллі. Ну я зараз подивлюсь, чи все я зібрав, чи не все, ну але здається, що все. Північ туди, ну та десь кудись ми туди йдемо. Давай вже йди швидше, дядя, йди швидше. Давай, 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 добре, добре, ніч так ніч. Я згоден з тобою, що настала ніч. Ну там вже все, там вниз. Ну я тупо все розкопав. А чо нема ачівки, що я все розкопав? Ну ладно, що, піти може спати? Ну просто я зараз туди спущусь і все. А я ще може накопичу на лопату максимально. Ну а раптом. Ну а раптом накопичу. Давай я зараз посплю. Давай посплю.
Дядя, йди сюди. А, продати предмети? Блін, мені не вистачить на лопату. Давай за 170. Ну, 918, ясно. Давай, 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 вали. Ну, давай мені рюкзак хоча б. Візьму останній рюкзак, так? Це останній рюкзак? А, не останній, ще був рюкзак. Ладно. 1050. Ну, шкода, шкода. Давай, йди сюди. Закривай. Я поговорив з потрібними людьми, нам вдалося перевезти легкий гелікоптер вантажівку. Він чекає на тебе, схований на території покинутої нафтопереробної станції на сусідньому острові. Якщо дістанешся туди, ти практично вільний. Ну що ж, давай візьму лопату на всяк випадок. Ну все. Так, мені треба ще знайти прохід, я так розумію, правильно? Ха-ха-ха-ха-ха! Та ну нафіг, та ну нафіг. Так, полагодити це. Так, ну типу полагодив. Ще на тачці можна їздити, ніфіга собі. Ой, керування <laughs> ха-ха, дуже специфічне, графіка дуже специфічна, але пофіг. Так, у мене ще є, типу, стан авто. Так, головне не розбитися. Ну, мабуть, це важко зробити на цій машині, все ж таки. Так, поліції я не бачу, не чую. Так, їдемо впевнено вперед. Блін, ну прикольно, слухайте, ще й якийсь такий фінал зробили. Так, трошечки це. Ой, поліція, оце так. Оце так. Так, 170 метрів до гелікоптера.
Є, знайшов! І ми втікли з в'язниці! Гра пройдена! Уху! Блін, ну вітаємо, тобі вдалося втекти з в'язниці, час 2 години 50 секунд. Ти починаєш нове життя, насолоджуйся. Ну, 2 години 50 секунд, це, в принципі, я міг би ще й швидше це зробити, але просто що не став цього робити, тому що хотілося побільше дослідити, побільше всього купити, і то купили не все. Ну що ж, друзі, а тепер наступного разу я вас очікую на в'язниці з максимальним рівнем безпеки. Подивимось, що буде там, подивимось, чи зможемо ми втекти там. Тому, друзі, гра не закінчується, очікуйте нових серій. На сьогодні пан Роман з вами прощається, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, український Twitch, підтримуйте обов'язково ЗСУ, не забувайте за підтримку пана Романа. На все добре, до побачення, па-па, друзі.